Друзі, всім привіт! Мене звати Аня і я дуже рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні мукбанг! У мене сьогодні тут плов, салатик із молодої капусти, тут, тут у мене редисочка, огірочок, молода цибулька. Все молоде, все свіже, все домашнє. Як завжди, полюбляю починати із овочів. У У мене обвітряні губи. Це жах. Це американська гірчиця. До м'яска мені захотілося. Що в мене тут попити чайочок. І так, я вже сказала, що в мене обвітряні губи. Це жах. Це все через те, що я... Що це таке? Чого в мене сьогодні все з рота випадає? Про губи. Бачите, аж пара йде. Це в мене через те, що я коли нервую, я їх постійно облизую. Що з ними... Не знаю, що з ними роблю, що вони обвітрюються. У У мене тут знову хлипка конструкція. <laughs> Обожнюю американську гірчицю, вона не гостра. І в поєднанні з м'язком дуже смачно. І з новин. Нічого не трапилось. <laughs> Слава Богу. Але можете побачити на задньому плані, що в мене стоїть рюкзачок. Буквально через годинку я вже їду на вокзал, бо я їду в гості до своїх батьків. Батьки у мене живуть в Миколаївській області, і добратись додому – це цілий квест.
Тому що батьки живуть в селі, е, і, як це сказати, з районного центру <laughs> треба добиратись. Коротше, то маршрутками, то автобусами. Там батьки мене зустрінуть. Але врешті-решт, ось я зараз вийду в дев'ять. І вдома я буду десь в годині об одинадцятій, о дванадцятій. Думаю, десь об одинадцятій. Мене буде зустрічати мама. А вона такий досить невпевнений водій. Вона дуже боїться паркуватись. Дуже боїться таких місць, там, де скупчення машин. Так, щоб у велике місто, то вона, мені здається, навіть ще не їздила. Можливо, і ні. Я на неї сьогодні трішки кричала, бо вона мене попросила дещо тут купити, а я їй кажу, ой, мені тут по поїздам, по маршруткам їздити. А тоді до мене дійшло, що вона просто боїться паркуватись там біля супермаркета. І купила те, що вона просила. Під плов треба було взяти ложку, звісно. А мама в мене така ще смішна, кіпішна трішки. Вона коли нервується, вона не може сконцентруватись, от саме за кермом. Вона не може сконцентруватись і робить іноді зайві рухи. У неї навіть була ситуація, що вона ем, при парковці кудись в'їхала. Я так розумію, що після цієї ситуації вона е, боїться. В селі, звісно, багато роботи.
А ще у батьків є собачка. Супер-міні чихуашка півтора кілограмова. Звати її Джесі. І я з нею дуже скучила. Так як зараз сезон у цих всяких польових робіт, то я буду багато часу з нею проводити, ходити гуляти з нею. Але вже дуже хочеться додому, в село. Все одно в селі тиша, спокій. Враховуючи, що це Миколаївська область, то це трішки інший спокій, але, але в основному все добре. І я коли зніму, як у мене виглядає ця конструкція збоку, але сама проблема в тому, що я знімаю на, не знаю, як правильно сказати, гладильна доска, пресувальна дошка. От, і вона, ну, вона досить нестійка, неустойчива. То воно все труситься. Всі секрети відкрила. <laughs> Як у вас справи? Дала сьогодні декілька відео шортс. І в мене там перший цікавий коментар. Один єдиний. Я навіть спілкувалась із чатом джі пі ті. Якщо вам цікаво, зайдіть, подивіться. Боже, <laughs> сьогодні просто космос дей. Я спеціально перед кожним відео перевіряю, чи є у мене пам'ять на телефоні. Сьогодні просто святий день.
Коментар! Що з коментарем тим? <clears throat> Е, користувач мені написав щось типу е, обережно не подавись, пампушко. Ну, щось в такому роді. А чат джі пі ті пише мені. Е, м, типа, будь обережним, е, бо можу і тебе на десерт з'їсти. Блін, це дуже смішно, <laughs> якщо чесно. Може, не всім, але мені точно. І це так кумедно, оці всі коментарі. Я просто, ну, типу, напевно, не варто це коментувати, але от я собі уявляю людину, яка це пише. Це... Ні, ну, да, погоджую, що там збільшено. І, типу, я там прям дуже крупно виглядаю. Мені здається, що камера все ж таки трішки додає ваги. А може я і помиляюсь, але от на тому відео прям дуже видно, що я така пухляшечка. Того він, коментар, коментатор, напевно, і написав, типу, пампушка. Але, ну, типу, як я його собі уявляю? Це або такий дрищ, дуже високий, який все життя працює на одній роботі, не розвивається. В житті у нього все стабільно, він має чітку позицію. І так от після роботи втомлений з пляшечкою пива, він сидить і коментує щось таке. Або це м- мужчинчик, якому вже, ну, сорок плюс. Він а, незадоволений своїм життям, неудовлетворенний. І оце ж він сидить і підсирає. Я не знаю, що змінилося, здається, стало яскравіше відео. Ну, коротше, це прикольно. Ну, типу, для мене YouTube це взагалі такий, типу, експеримент. Оці всі люди, це, звісно. Ммм, а може це не мужчинчик був?
Пофіг, забули. Але прикольно, слухайте, ну це реально прикольно. Ці всі коментарі. Я не можу. Давайте ще. Я не ображаюсь там, коли мені там щось кажуть про мою вагу. Я з цим живу вже багато років. До речі, як ви думаєте, скільки мені років? Дуже цікаво буде почитати. Мені здається, ви будете здивовані. Але, думаю, моя каблучка на руці. Це, до речі, обручка, мені здається. Боже, таке відео яке сьогодні? Та я вам не всі відео якісь дивні. Пишіть, скільки мені років. Про каблучку, що хотіла сказати. Те, що вона може трошки говорить про те, що мені явно не вісімнадцять. Враховуючи, що я вже розповідала, що я з чоловіком вісім років. Пишіть, цікаво. Це, звісно, складно назвати пловом. Тому що, як мінімум, тут свинина. Він такий жовтенький через те, що я додаю приправу для плову. Я не буду коментувати. Така от я. От така от я, незграбна, така от м- неуважна. У мене постійно все сипеться, падає, розсипається. Що я можу зробити? Я просто згадала, що я намагалась сказати, що я скільки років борюсь із зайвою вагою, і для... я абсолютно спокійно реагую на всякі коментарі, там пишечка, те се. Пишіть, що хочете. Я молодець, я красотка. І ви теж всі дуже гарні, прекрасні, мої самі улюблені. Дякую вам за ваші коментарі, дякую вам за ваші підписочки. Дякую, що ставите вподобайки. Пишіть, як у вас справи. Дуже сумувала, декілька днів не знімала і вже скучила. Я щось так багато говорю. Люблю, цілую вас, обіймаю.